Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 22 липня і поговоримо, звісно, про фактичний кінець НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. От вчора там були обшуки, а вже сьогодні ми можемо практично констатувати, що у разі підписання президентом одного законопроекту, про який зараз будемо говорити, в нас не буде незалежних антикорупційних органів, а всі питання буде вирішувати призначений і поданий президентом генеральний прокурор. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, коментарі, репости і спонсорство. Це дуже важливо. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що відбулося? Є в нас такий законопроект 12414, там щодо внесення певних змін до Кримінального кодексу. І, власне, ну, законопроект собі законопроект, він пройшов перше читання, і тут перед другим, яке сьогодні, а до речі, депутати чому зібралися у Верховній Раді, чому така явка була висока, тому що до цього проголосували за постанову щодо звернення до Конгресу Сполучених Штатів, там, ну, щоб він продовжував підтримку України і так далі. Так от, внесли зміни, правки, власне, в цей законопроект, і ці правки фактично знищують незалежність НАБУ і САП. Про що йде мова? Мова йде про те, що законопроект передбачав чому? Тому що зараз ви зрозумієте, да? Що генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ, це раз, і може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Далі, він має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати підслідність, передаючи справу іншим органам. Ну, наприклад, там, Офісу Генерального прокурора, ДБР або ще комусь. Він сам вирішує всі суперечки щодо підслідності, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту, самостійно підписує підозри топ-посадовцям, і керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів. Це буде тільки вирішувати тепер генеральний прокурор. І от ухвалення цього законопроекту на практиці призвело б до того, що керівник САП перетворився на номінальну фігуру, а НАБУ втратило б незалежність і перетворилося на підрозділ Генеральної прокуратури. І от вся та антикорупційна структура, яка вибудовувалася в Україні ще з 2015 року разом з нашими міжнародними партнерами, ну, вона виявилася б у випадку прийняття цього законопроекту, звісно, зруйнованою. Що цікаво, коли цей законопроект внесли в порядок денний, вже там деякі опозиційні депутати почали категорично проти нього виступати. Виступила проти навіть Анастасія Радіна, яка є слугою народу і очільницею профільного комітету. Вона сказала, що це повноцінна атака на НАБУ, і вони роблять САП декоративною інституцією, і оскільки і НАБУ, і САП тепер повинні повністю узгоджувати свою діяльність з генеральним прокурором. Ну і далі вона там перерахувала все те, про що я згадував, тільки іншими словами. Ну і, знаєте, тут іронічно зазначила в кінці, треба їй віддати належне, що цей законопроект взагалі був зареєстрований в 25-му році 16 січня. 16 січня – це той день, пам'ятаєте, коли в Україні були прийняті диктаторські закони. Ну, далі в Верховній Раді розвернулася певна драма, тому що Окремі опозиційні депутати, вони вимагали зняти його з розгляду, тому що порушений регламент, і це правда. Вони вимагали відсторонення Стефанчука. Чому порушений регламент? Тому що правки внесли фактично перед тим, як його винесли в залу, там тільки 45 сторінок тексту, і, звісно, депутати повинні з ним ознайомитися. Вимагали відсторонення Стефанчука, але всі ці постанови провалювалися, провалювалися. Потім виходили окремі представники «Слуг народу» і, тадам, Юлія Тимошенко, які категорично за виступили цей законопроект. Тимошенко взагалі значить, таку виголосила промову, що коли вона йшла з трибуни, всі депутати зі «Слуги народу» ледь не встали, їй там влаштували овацію і ледь не кидалися обнімати, цілувати. Ну, цікаве таке співпадіння. Ну, а далі безпосередньо цей законопроект поставили на голосування. 263 народних депутати натиснули кнопки «за», з них 185 «Слуг народу», 15 «Батьківщини», Відновлення України, Партія за майбутнє і Довіра, вони дали 9, 10, 17 голосів. Ну і тадам, це очевидно, 18 голосів від платформи «За життя та мир», це заборонена ОПЗЖ. І що цікаво, намагалися і після цього окремі депутати заблокувати, власне, подальшу долю цього законопроекту, але Стефанчук всі ці, ну, скажімо так, ініціативи відкинув, і тепер він фактично може сьогодні законопроект підписати і віддати на підпис президенту. Якщо Зеленський його оперативно підпише, то з завтрашнього дня ми можемо вже забути про незалежність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Отака історія. Історія, яка почалася ще вчора і дуже швидко отримала продовження, власне, сьогодні. Найголовніша проблема цього законопроекту, який вже, ну, по суті, стає законом, в тому, що він дає генпрокурору ексклюзивне право закривати справи щодо топ-чиновників, включаючи фігурантів справ НАБУ. Ну, от, умовно кажучи, є Чернишов, проти нього відкрита справа, генеральний прокурор її забирає, дає ДБР чи Офісу генерального прокурора, або каже взагалі, що я закриваю, тому що, ну, скажімо, ну, в мене є питання там до процедури, і ця людина там невинна, да, не вистачає доказів і тому подібне. Це дуже небезпечна історія, тому що генерального прокурора обирають нас в країні без проведення конкурсних процедур, він повністю залежний від політичної лояльності. Ну і виходить, що в нас є суттєва концентрація повноважень, а це є корупційним ризиком, який ну, спотворює ту систему додаткових гарантій або системи стримування противаг, да, яку давали, власне, автономія НАБУ і автономія спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Засоби масової інформації вчора ще написали, що взагалі така активізація довкола НАБУ пов'язана з тим, що НАБУ збиралося вручити підозру Міндічу, ну, людині, яка дуже тісно спілкується з президентом Зеленським, а дехто його ледь там не гаманцем називає, представників влади. І от після цього вирішили поставити крапку на цих корупціонерах, тому що щось, антикорупціонерах, точніше, тому що щось вони сильно знахабніли, ну і передати контроль безпосередньо безпосередньо генеральному прокурору, який тепер може робити, ну, за логікою цього законопроекту, який вже стає законом, фактично робити все, що завгодно. Ну, отака історія, історія надзвичайно погана. І чому вона погана? Ну, давайте почнемо з того, що дійсно така концентрація повноважень, вона ніколи не приводить до добра. Це раз. По-друге, НАБУ реально відкривала справи проти топ-чиновників. Що буде далі з цими справами, взагалі не зрозуміло. І депутати чому зі «Слуги» так раділи? Тому що багато хто з них були або є фігурантами справ НАБУ. І тепер вони думають, що зможуть порішати і просто домовитися з генеральним прокурором в якийсь спосіб або затягнути ці справи і зробити так, щоб, ну, до них не було жодних якихось питань. З іншого боку, тут колосальна загроза взагалі європейській інтеграції України. Чому? Тому що створення цих інституцій є частиною угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, яка включає в тому числі надання Україні безвізу. І якщо хтось думає, що Європа, власне, на це не прореагує, не побачить ліквідації незалежності цих інституцій, то це може сильно вплинути не просто на нашу інтеграцію до Європейського Союзу, а ще й фактично запустити процедуру перегляду безвізу. Ну, звісно, до цього поки далеко, і хочеться тут, як то кажуть, сплюнути, щоб не наврочити. Але влада зараз створила такий прецедент. Це прецедент. І якщо хтось скаже, що та тут нема нічого страшного, Європа на це не зверне увагу, я нагадаю, що з 1 вересня така країна, як Грузія, може безвіз втратити, тому що вони зробили те саме, ну тільки трошки в інший спосіб, що сьогодні зробила Верховна Рада. В Європейському Союзі, до речі, вже відреагували на ситуацію з НАБУ і САП і нагадали про умови підтримки України. Речник Єврокомісії Мерсьє наголосив, що ЄС надає Україні значну фінансову допомогу за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи і демократичного врядування. Для вступу України до ЄС необхідна потужна спроможність боротися з корупцією, забезпечити інституційну стійкість. І ЄС продовжує стежити за ситуацією і підтримувати Україну у дотриманні верховенства права. Ну, отака цікава історія. І, власне, ну, тепер, ну, поки вони висловили таку стурбованість, я далі що думаю, що далі буде набагато більше. І зараз підуть певні заяви, відкриті, закриті, публічні, непублічні, в бік Офісу президента, від представників, в першу чергу, Європейського Союзу. Зі Сполученими Штатами тут складніша історія, оскільки у Трампа от всі ці антикорупційні органи вважають дітищем демократів, да? Тому, може, Трамп навіть і на це і не відреагує. Європейці відреагують точно. І заради, ну, по суті, вирішення якихось своїх особистих питань, на сьогоднішній день значна частина «Слуг народу» разом із Офісом президента, тому що очевидно, що вони без вказівки звідти не голосували, вони поставили під сумнів взагалі європейську інтеграцію України. І ми будемо мати додаткову проблему. Чи зможемо ми цю додаткову проблему подолати? Ну, питання риторичне. І знаєте, тут ще Важливий момент, пов'язаний з принципами. Зеленський так багато років розказував, що в нього зовсім інші підходи, що в нього зовсім інші принципи. Він говорив про те, що він ніколи не буде мати нічого спільного зі старими політиками. Він критикував дуже жорстко Юлію Тимошенко, він ще жорсткіше критикував ОПЗЖ. А сьогодні разом з Тимошенко і з ОПЗЖ вони голосують за те, щоб знищити антикорупційні органи в Україні. З ОПЗЖ забороненим взагалі вийшла феєрична історія. СБУ відкриває справу проти детектива НАБУ через те, що той співпрацював з депутатом забороненої ОПЗЖ і співпрацював на користь Росії. І сьогодні ОПЗЖ, ну фактично заборонено, тільки по-іншому називається, голосує за те, щоб ліквідувати незалежність НАБУ і САП. Ну, слухайте, це така іронія долі, така посмішка долі, що її, ну, по-іншому дуже складно якось охарактеризувати. Чи є це вже диктатурою чи авторитаризмом, тому що звучали сьогодні такі заяви, в тому числі і з трибуни, ну, звісно, поки ні. Чому? Тому що, ну, як мінімум, цей закон повинен підписати Зеленський. І я не виключаю, що він в останній момент може все ж таки зупинитися. Ну, шанси на це є, хай і невеликі. Чому? Тому що він просто зрозуміє, до яких проблем це призведе з точки зору от комунікації з нашими західними партнерами. Оскільки ми зараз робимо більшу ставку, в тому числі на підтримку зі сторони Європейського Союзу, сваритися по таким питанням, ну це, слухайте, це самогубство, політичне самогубство. Може, все ж таки на Банковій одумаються і зрозуміють, що не треба такі речі робити, і зараз дуже правильно було б зі сторони Зеленського заветувати цей закон, повернути його назад і сказати, наприклад, там, ну, прибрати якісь найбільш очевидні речі, які дійсно знищують незалежність Національного антикорупційного бюро і, власне, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але, ну, чи зробить це Зеленський, ну, ми дуже скоро дізнаємося. Я кажу, що шанси є, хоч вони і, в принципі, невеликі. Тому що та ситуація, яка складається, вона насправді представникам влади дуже вигідна. Отак от нахрапом, бліцкригом протягнути те, над чим працювали, ну, дуже багато років, 10 років фактично, це явно спланована така історія, і відступати в останній момент, ну, навряд чи вони на це підуть. Ну, а Україна отримала чергово дуже велику проблему, і ми отримаємо ще ці проблеми у спілкуванні з нашими європейцями. І це дасть, до речі, привід багатьом опонентам України, навіть в західних країнах, тепер тикати в нас пальцями і казати, що ми авторитарна країна, країна, яка бореться з диктатурою, сама перетворюється на диктатуру. Тобто знову дали привід проросійським абсолютно різним політикам, ботам, тролям і так далі, на певних фактах, хай і викривлених, хай і деякою мірою маніпулятивних, але тим не менше тих, які мають ну, реальні підстави, бити по повній програмі по нашій державі. Так що рухаємося ми Дуже швидко, тільки рухаємося не в тому, мабуть, напрямку, в якому нам би всім хотілося. І знаєте, мені б ще ну, дуже би хотілося почути заяву дуже відомих антикорупціонерів, типу Найєма і Лещенка, які багато колись розказували про НАБУ і САП, і розказували, як вони робили цю систему. От що вони скажуть сьогодні, як вони на це відреагують і чи взагалі вони відкриють рота. Тому що наближеність до нинішньої влади, ну, дуже легко змінює ці принципи, дуже легко змінює ці цінності. Ну, а влада в цілому в черговий раз показала, що вона не збирається будувати реально демократичну країну, вона хоче побудувати країну, в якій з одного боку і демократія буде, а з іншого боку створять такі умови, коли можна буде робити все, що завгодно, займатися будь-якою корупцією, і тобі за великим рахунком нічого за це не буде. Ну, а війна все це прикриє, і війна все це спише. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі «Цинічна Політика». Слава Україні!